Наш етнографічний музей будинку дитячої та юнацької творчості «Мальва» був заснований в листопаді дві тисячі дев'ятнадцятого року. Керівником цього музею Шевченко Вікторією Миколаївною, яка і стала ініціатором створення такого музею і ініціатором назви цього музею. Експонати тут є різні. В основному це ті експонати, які були в музеї школи номер шістнадцять, коли вона закривалася, їх передали сюди. Але з роками, звичайно, поповнювалися експозиції. Зокрема, із жіночої гімназії було передано шафу часів графа Бобринського, також ще одну шафу міщан середнього достатку. Були тут створені експозиції не тільки давньої вишивки кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття, а, зокрема, вишивки кінця двадцятого і початку двадцять першого століття. Вони відзначаються своєю яскравістю і, звичайно, кольоровою гамою. На базі музею було реалізовано проект «Мальва оберіг української оселі». Тут відбувалися майстер-класи з виготовлення мальви у різних техніках, у техніці квілінгу, з різних природних матеріалів. Тут ми відмічаємо різні свята, наприклад, Великдень і майстер-клас з виготовлення писанок. Тут зустрічаємо весну, зустрічаємо птахів. Часто відбуваються екскурсії для маленьких діток, їх дуже цікавить те, чим користувалися їхні діди, прадіди, прабабусі, які були предмети побуту. Вони часто дивуються тим, в чому прали, чим прасували білизну, як виглядали ці речі у давнину. Це все викликає у них дуже велику зацікавленість. Ця експозиція «Українська світлиця». Тут представлені вишивки кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття і давні ікони. Зокрема, ікона кінця дев'ятнадцятого століття «Трійця», це найдавніша ікона. Також така рідкісна ікона, де зображено Ісуса Христа, Матір Божу і Іоанна Предтечу. І ікона початку двадцятого століття Вознесіння Ісуса Христа. Це давні ікони початку і середини двадцятого століття. Також і вишивки того часу у нас представлені в основному у такому виді вишивання, як природний. Тут зображені квіти і тварини, зокрема птахи. Також предмети побуту, які тут є. Найдавнішим таким предметом є скриня кінця дев'ятнадцятого століття, дерев'яна і оздоблена металом, а то предмети початку двадцятого і середини двадцятого століття. Зокрема, прядка, ткацький верстат. Також Вікторією Миколаївною разом із вихованцями були створені ось такі павуки із соломи, які українські жінки на Різдво обов'язково прикрашали свою оселю. Ось ми бачимо тут рушники, їх вишивала моя мама, і п'ятдесят років тому не було таких дуже кольорових ниток, тому розпускали такий одяг кольоровий, в основному це був дитячий одяг, і ось такими ниточками вишиті ці рушники. сорок років тому вишивала Галина Федотівна ось оцей портрет Кобзаря, також простині, наволочки, покривала, ось такі вишиванки, які є сьогодні у нашому музеї. Вони також викликають досить великий інтерес у дітей. Вони навіть не вірять, що їм понад п'ятдесят років, вони гарно зберігаються. Нині і молодь дуже цікавиться минулим і повертає українські традиції в свої оселі. Зокрема, мої родичі виготовляють дідухи на Різдво і ставлять їх. Це дуже приємно. Діти також цікавляться минулим. Я хочу звернутися до всіх, можливо, у когось є речі ваших бабусь, дідусів, які ви можете передати до нашого етнографічного музею «Мальва». Ми з радістю їх приймемо і будемо демонструвати.